Привіт усім! Я Марина, мені двадцять вісім років, і мені потрібно виговоритися та почути ваші поради. Ця історія про те, як моє життя перевернулося з ніг на голову через підозру на страшний діагноз у мого сина, зраду чоловіка та несподівану підтримку, яка дала мені сили йти далі. Це розповідь сповнена болю, сліз, але й надії. Будь ласка, поділіться думками, бо я досі сумніваюся, чи правильно вчинила в деяких моментах. Усе почалося пару місяців тому, коли я повела свого шестирічного сина Андрія на медогляд до місцевої поліклініки на околиці міста. Це було потрібно, щоб записати його до першого класу в школу неподалік від дому, де вчаться діти сусідів. Ми здали всі стандартні аналізи: загальний аналіз крові, з пальця та вени, сечі в спеціальній баночці, пройшли огляд у педіатра, окуліста, лора і навіть стоматолога, щоб перевірити зуби. Андрій був таким веселим, бігав коридорами в своїй улюбленій червоній курточці з капюшоном, розповідав мені про своїх друзів із садочка, як вони грають у футбол на майданчику та будують замки з піску. Він навіть не скаржився на укол, коли брали кров із вени, хоча зазвичай боїться голок і плаче. Цього разу його відволікла наклейка з мультиком, яку дала медсестра, і він показував її мені, посміхаючись. Усе здавалося нормальним, поки лікар, літній чоловік в білому халаті, не подивився результати аналізів на комп'ютері в своєму кабінеті. Його обличчя стало серйозним, і він сказав слова, які перевернули мій світ. Він запідозрив онкологію, можливо, гострий лімфобластний лейкоз. Це було через сильно підвищені лейкоцити до двадцяти тисяч, низький гемоглобін дев'яносто одиниць і тромбоцити нижче норми. Діагноз попередній, але потрібні були додаткові аналізи. Біопсія кісткового мозку, Ем Ер Те усього тіла та консультація онколога в спеціалізованому центрі. Слово «онкологія» вдарило як грім. Ноги підкосилися, я ледь стрималася, щоб не заплакати при Андрії, який сидів поруч і малював машинку в блокноті, подарованому бабусею. Я повернулася додому до чоловіка Ігоря, якому тридцять років. Він уже роками бореться з пияцтвом, втратив останню роботу на будові через постійні прогули та запої, де напивався з колегами після зміни. Тепер він тільки тусується з друзями в гаражах за будинком і чекає, що я оплачуватиму його звички зі своєї зарплати.
Я працюю менеджером у невеликій фірмі з продажу косметики, заробляю скромні п'ятнадцять тисяч гривень на місяць, але на життя вистачає, плюс іноді беру підробітки ввечері, відповідаючи на дзвінки клієнтів. Того дня Ігор уже був злий, бо я забула купити йому пляшку горілки та пачку сигарет, які він просив для розслаблення після важкого дня. Хоча весь день він просидів удома перед телевізором, дивлячись футбол і жуючи чіпси з пивом із холодильника. Я намагалася розповісти про можливий діагноз Андрія, показала папери від лікаря з печатками та підписами, пояснила, що аналізи коштуватимуть п'ятдесят, а може і сімдесят тисяч гривень, плюс транспорт на таксі та ліки від нудоти після процедур. Я зізналася, що боюся за сина, уявляючи, як він проходитиме хіміотерапію в лікарні з крапельницями. Але Ігор вибухнув. Він сказав, що я драматизую, завжди перебільшуєш дрібні проблеми, як твоя мама. І чому я не можу просто купити йому пиво, адже це важливіше за твої істерики. Він кричав, що в нього свої проблеми з нервами після втрати роботи, що я не поважаю його як главу сім'ї. Я була розбита, намагалася триматися заради Андрія, який нічого не знав і грав у своїй кімнаті з машинками та конструктором Лего, який сам зібрав. Але тієї ночі я не могла заснути ні хвилини. Сиділа в інтернеті на телефоні під ковдрою, перечитувала симптоми лейкозу на сайтах на кшталт WebMD та форумах мам. Хронічна втома, блідість шкіри, часті синці від найменшого удару, втрата апетиту, нічні поти. Читала про тривалу хіміотерапію з втратою волосся, трансплантацію кісткового мозку від донора, шанси на виживання вісімдесят відсотків при ранній діагностиці, але й ризики ускладнень, як інфекції. Серце калатало, сльози текли рікою, я уявляла найгірше. Син у лікарняній палаті, а Ігор пішов до своїх собутильників, грюкнувши дверима так сильно, що розбудив сусідів зверху. Я відчувала себе такою самотньою в нашій тісній двокімнатній квартирі на п'ятому поверсі. Думала, як ми будемо жити, якщо діагноз підтвердиться, хто допоможе з доглядом за сином, поки я на роботі, і як оплатити лікування без заощаджень. Через пару днів я готувала Андрія до нових аналізів. Ми мали їхати до обласної дитячої лікарні на біопсію кісткового мозку. Я зібрала всі документи в пластикову папку з файлами, купила йому улюблені шоколадні цукерки «Марс» і сік у пачці, щоб підбадьорити перед процедурою. Пояснила, що це як маленька пригода з лікарями, і навіть намалювала йому карту лікарні.
Але тут Ігор раптово почав метатися квартирою, запихаючи в старий потертий рюкзак свої шмотки, брудні футболки з плямами, джинси з дірками, пляшки з-під пива, пачки сигарет. Він навіть забрав мою улюблену кружку з написом «Найкраща мама» та зарядку від телефону. Андрій сидів на дивані, дивився мультики про супергероїв на планшеті, подарованому на день народження, але помітив метушню і запитав невинно: «Тато, ти куди їдеш? Візьми мене з собою». Ігор грубо заявив: «Я йду. Мені не потрібен хворий син і дружина, яка не може купити випивку». І пішов, навіть не обійнявши сина, не поцілувавши на прощання, просто повернувся спиною. Андрій бачив це, заплакав, чіплявся за його ногу своїми маленькими ручками, просив залишитися, кричав: «Тато, не йди, будь ласка, я буду хорошим». Але Ігор відштовхнув його різко, мало не збивши з ніг на килим, і грюкнув дверима так, що скло в вікнах задрижало, а сусіди постукали в стіну з криками «Тише!». Я була в розпачі, серце розривалося, сльози лилися градом, але заради сина намагалася триматися. Обійняла його міцно, притиснула до себе на колінах, сказала лагідно, що тато просто втомився від роботи, хоча він не працював більше ніж півроку. І повернеться скоро, хоча сама знала, що це брехня. Всередині кипіла злість на його егоїзм. Ми просиділи так півгодини на підлозі вітальні. Андрій схлипував, уткнувшись у мою кофту з запахом парфумів, а я гладила його по голові, обіцяючи, що ми впораємося удвох. Підемо в парк після аналізів, покатаємося на каруселях із кониками та з'їмо морозиво в вафельному стаканчику. Того ж вечора прийшов мій колега Олег, з яким ми працюємо в офісі три роки у відділі продажів косметики. Він приніс термінові документи на підпис для квартального звіту, бо я взяла відгул за сімейними обставинами. Я не витримала і розплакалася, розповівши про Ігоря, діагноз і як я одна з дитиною буду жити без підтримки. Він запропонував допомогу. Сказав, що може відвести нас до лікарні на своїй машині, допомогти з грошима на продукти або просто побути поруч, послухати за чашкою чаю. Олег завжди був надійним, холостяк, живе один у знімній квартирі на сусідній вулиці, захоплюється спортом, бігає вранці в парку, їздить на велосипеді у вихідні, і на роботі всі його поважають за пунктуальність, допомогу колегам і почуття гумору на корпоративах. Я стримувала сльози, витираючи їх рукавом светра, але прийняла його підтримку.
Він навіть посидів із Андрієм півгодини, пограв у конструктор, побудував високу вежу з кубиків, поки я збирала речі для поїздки та варила вечерю з макаронів із сосисками. Наступного дня він приїхав рано вранці, допоміг посадити сина в дитяче крісло ззаду, і ми поїхали до клініки через усе місто по пробках. По дорозі він жартував м'яко, щоб розрядити атмосферу, розповідав Андрію про своїх племінників, як вони ловлять рибу на озері влітку та будують снігові фортеці взимку. І навіть увімкнув дитячі пісні в магнітолі з флешки. Це дало мені сили не зламатися повністю, відчути, що є добрі люди в світі, готові допомогти без користі. Чи правильно я вчинила, дозволивши йому допомогти? Адже ми були просто колегами. Чи в кризі це нормально приймати допомогу від друзів, і я не повинна відчувати провину? Я з головою поринула в турботу про Андрія. Щоранку міряла температуру електронним термометром, готувала його улюблені вівсяні каші зі свіжими фруктами, яблуками, бананами, полуницею з магазину. Читала казки на ніч зі старої книги з картинками, щоб він не відчував самотності та засинав спокійно під нічник у формі зірки. Але в нього через стрес піднялася температура до тридцяти восьми градусів, з'явилася слабкість. Він скаржився на втому в ніжках після короткої прогулянки, не хотів грати на вулиці з м'ячиком, просто лежав у ліжку з іграшками, дивився у вікно на дощ і хмари. Я боялася, що це ознаки хвороби, загострення онкології з метастазами. Лікарі в лікарні казали, що це може бути пов'язано з можливою онкологією або просто психосоматична реакція на стрес від того, що його батько пішов. Але рекомендували терміново зробити додаткові аналізи – У З Д черевної порожнини, повторний аналіз крові на маркери та рентген грудної клітини. Ми їздили до лікарні тричі на тиждень, довгі черги в коридорах із запахом ліків, крапельниці з вітамінами та глюкозою, очікування результатів у приймальні. Андрій плакав від уколів, чіплявся за мою руку пальчиками, а я трималася з останніх сил, усміхалася йому, казала, що він найсміливіший хлопчик на світі і отримає нагороду – нову машинку на радіокеруванні. Олег став справжньою опорою. Він брав відгули на роботі за домовленістю з начальником, возив нас до лікарні на своїй машині, бо моя стара зламалася від старості, і довелося її буксирувати.
Він приносив продукти з супермаркету, свіжі фрукти, йогурти з добавками, молоко в пакетах, навіть купив Андрію нову іграшку, щоб відволікти від болю та нудьги. Вечорами він приходив до нас додому після роботи, розважав сина. Грали в футбол м'ячиком у коридорі, не виходячи з квартири через дощ. Дивилися мультики разом на дивані з попкорном. Я бачила, як Андрій прив'язується до нього, кличе дядько Олег з усмішкою та сміється від його жартів про тварин. Це давало мені сили продовжувати. Я відчувала, що не одна в цьому пеклі, що є плече, на яке можна спертися, і навіть іноді дозволяла собі поплакати. Щоб оплатити обстеження, я продала стару машину за копійки – п'ятдесят тисяч гривень через оголошення, хоча вона коштувала більше, але терміново потрібні були гроші на Ем Ер Те за тридцять тисяч у приватній клініці та консультацію онколога з виїздом. Вечорами я молилася біля іконки Божої Матері, яку подарувала мама на хрестини, запалювала свічку з воску, щоб діагноз не підтвердився, і думала про майбутнє. Як виростити сина однією, якщо найгірше станеться, хто сидітиме з ним під час моїх змін на роботі, і як накопичити на ліки? Ігор жодного разу не подзвонив і не запитав про сина. Я чула від спільних знайомих по району, що він тусується в барі у друзів на розі, хвалиться свободою та новою подругою на ім'я Катя. Це ранило, як ніж у спину, викликаючи напади гніву та сліз ночами. Я заблокувала його номер у телефоні та в соцмережах, щоб не чути п'яних виправдань чи прохань про гроші на тимчасові труднощі. Чи правильно я роблю, приймаючи допомогу Олега та рухаючись далі без Ігоря? Можливо, варто було дати Ігорю шанс повернутися та вибачитися, зв'язавшись із ним через друзів. Чи це вже непоправна зрада з його боку, і я маю рацію, захищаючи сина від токсичності? Нарешті прийшли результати аналізів. Після двох тижнів томливого очікування, коли я не спала ночами, перевіряючи пошту та додаток клініки кожні півгодини на телефоні, дзвонила лікарю щодня з роботи. І вони чисті. Онкологія не підтвердилася, підвищені лейкоцити виявилися від банальної вірусної інфекції на кшталт ГРВІ, яка пройшла сама без антибіотиків. Я плакала від щастя в кабінеті лікаря з зеленими стінами, обіймаючи Андрія так міцно, що він засміявся. «Мамо, ти мене задушиш, відпусти!» І стрибав від радості, не розуміючи всього, але відчуваючи мою ейфорію, вимагаючи цукерку. Олег, який чекав у коридорі з кавою в руках із автомата, розділив нашу радість. Він обійняв нас обох, сказав схвильовано, що це найкращий день у його житті, і навіть просльозився, витираючи очі рукавом сорочки.
Ми стали проводити більше часу разом, гуляли в найближчому парку біля річки, де Андрій годував качок хлібом, та бігав стежками, їздили на дачу до Олега в передмістя на електричці. Там був старий дерев'яний будиночок із яблуневим садом. Ми смажили шашлики на мангалі з курки, грали в бадмінтон на галявині з сіткою, збирали ягоди малини для варення. Я зрозуміла, що мої почуття до нього стають глибшими. Він був таким турботливим, готував вечерю, спагеті з соусом болоньєзе, салати зі свіжих овочів, слухав мої історії про роботу та дитинство в селі. Андрій кликав його татом Олегом із захватом, ділячись малюнками зі школи. Але я боялася нового розчарування після зради Ігоря. Згадувала, як він ішов без озирання, кричачи лайку, і думала, а раптом усі чоловіки такі ненадійні, а раптом Олег теж втече в кризі через тиск. Олег зізнався за вечерею при свічках на дачі, що завжди захоплювався мною, моєю силою волі, теплою усмішкою, умінням справлятися з труднощами на роботі, але не показував цього, поки я була заміжня, поважаючи кордони та не бажаючи руйнувати сім'ю. Я вагалася кілька днів, обговорюючи з подругою по телефону, але погодилася дати нашим стосункам шанс. Ми поцілувалися вперше під зірками на дачі, і це було чарівно, як у романтичному фільмі з феєрверком у душі. Усе йшло добре. Ми планували спільну відпустку на морі. Андрій радів, малював картинки для нової сім'ї з будинком та собакою. Але тут повернувся Ігор через тиждень, після добрих новин, увечері, коли ми вечеряли за столом. Почувши від знайомих у барі, що з Андрієм усе гаразд і гроші на лікування не потрібні, він з'явився п'яний, у брудному одязі з запахом перегару, вимагаючи гроші на випивку. «Ти ж тепер багата, аналізи робити більше не треба, дай пару тисяч, я батько твого сина, маю право». Я була в шоці, руки тремтіли, виделка впала на підлогу. Олег, який був у нас удома, встав, висловив Ігорю все, що думає про його вчинок. Назвав боягузом, егоїстом, який кинув сім'ю в біді заради пияцтва та друзів і вигнав його за двері, схопивши за комір куртки та штовхнувши, сказавши грізно, щоб той більше не повертався та не смів наближатися до нас, інакше викличе поліцію та подасть до суду.
Ігор лаявся на сходах, стукав у двері кулаками, але пішов, хитаючись на сходах. Сусіди визирали з квартир, але ми зачинили двері на всі замки. Чи правильно вчинив Олег, прогнавши Ігоря так жорстко? Чи мені варто було поговорити з колишнім чоловіком по-доброму, дати йому грошей із жалю? Минув рік після розлучення з Ігорем. Я подала документи до суду одразу після його повернення, зібрала всі докази його безробіття, алкоголізму та відсутності аліментів. Суд пройшов швидко в районному суді з адвокатом від роботи, Ігор навіть не з'явився на засідання, приславши тільки ес ем ес із лайкою. Я отримала повну опіку над Андрієм з забороною на наближення. Я вийшла заміж за Олега в затишній церемонії в ЗАГСі з білими квітами та кулями, з близькими друзями та колегами з офісу. Андрій ніс обручки в своєму новому костюмчику з краваткою та сяяв від щастя, танцював на банкеті під музику діджея. Тепер Андрій вважає його справжнім батьком. Вони разом ходять на футбол у парк по вихідних із м'ячем. Олег вчить його їздити на велосипеді без коліщаток по алеях, допомагає з домашкою зі школи з математики, і син кличе його татом без жодних «Олег», обіймає перед сном із поцілунком у щоку. Ми переїхали в нову квартиру, побільше, з балконом та видом на річку, де Андрій грає з сусідськими дітьми та малює крейдою на асфальті. Ігор так і не з'являвся в нашому житті. Ні дзвінків, ні повідомлень, ні аліментів на картку, тільки чутки від колишніх спільних друзів, що він спивається остаточно, живе у собутильників у комуналці, втратив усі речі та навіть паспорт. Поки одного разу, ідучи додому з магазину всією сім'єю, ми купили продукти для вечері – м'ясо для котлет, овочі для салату, морозиво. Андрій ніс пакети з яблуками та базікав про школу, про нову вчительку. Ми побачили його на вулиці біля метро в центрі. Він був п'яний, у брудному рваному одязі з дірками, сидів на тротуарі з картонкою «Допоможіть на їжу, ветеран праці», просив милостиню в перехожих. Побачивши нас, він встав, хитаючись, спираючись на стіну метро, почав кричати хриплим голосом від куріння. «Це ви винні в моїй долі. Ти, Марино, і цей твій зруйнували моє життя, забрали сина, залишили без копійки та дому». Люди оберталися, хтось знімав на телефон відео. Андрій сховався за Олегом, міцно тримаючи його руку долонькою. Я твердо сказала, дивлячись в його червоні очі. Ти сам зробив вибір, кинувши нас у важкий момент, коли син потребував батька найбільше. Не звинувачуй нас у своїх помилках. Іди своєю дорогою, шукай допомогу в реабілітації.
Олег узяв нас за руки, сказав спокійно: «Ходімо, не варто витрачати час», і ми пішли, не оглядаючись, хоча всередині в мене все стиснулося від жалості, спогадів про колишню любов у молодості та злості на його слабкість характеру. Пізніше ми приїхали до батьків Олега, милих пенсіонерів у затишному селі за містом на машині, з великим садом, курми в загоні та собакою на кличку Рекс, яка виляє хвостом. Ми хотіли повідомити радісну новину. Ви станете бабусею та дідусем. Я вагітна на третьому місяці. Чекаємо доньку, підтвердили У З Д на минулому тижні в приватній клініці. Вони обійняли нас міцно, заплакали від радості, посадили за стіл із чаєм із самовара та свіжими пиріжками з вишнею з саду. І сказали: «Ми стали бабусею та дідусем ще тоді, коли Олег привів вас із Андрієм уперше, прийнявши його як рідного онука з першого погляду. Він наш хлопчик із першого дня, а тепер і малятко буде. Ми вже в'яжемо пінетки». Ми говорили про майбутнє, про те, як облаштуємо дитячу в квартирі з рожевими шпалерами, про поїздки на природу влітку. Я нарешті щаслива в повній сім'ї, але чи правильно я вчинила, повністю викресливши Ігоря з нашого життя? Можливо, варто було дати йому шанс на спілкування з сином під контролем через зустрічі в парку. Чи це було б помилкою, ризиком для дитини через його алкоголізм? Дякую, що дослухали мою історію. Чекаю ваших думок.